Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. Сьогодні ми з вами розглянемо ще одну дуже красиву партію відомої української шахістки, вихованки дніпропетровських шахів, майстра спорту України Єлизавети Гребенщикової, яку вона зіграла на чемпіонаті світу серед дівчат до двадцяти років. В цій партії, яка відбулася у десятому турі, Єлизавета Гребенщикова грала проти вже досить досвідченої шахістки з Вірменії, міжнародного майстра серед жінок Міріам Мкртчян. Нагадаю, що саме ця шахістка буквально нещодавно стала чемпіонкою світу серед дівчат до вісімнадцяти років і ось робила спробу підкорити нову для себе спортивну вершину. Звісно, в цій парі фавориткою була саме вірменська шахістка. Але подивіться, що сталося в цій партії. де чотири, де п'ять, це чотири, е шість, кінь це три і Єлизавета обирає захист Тарраша, це п'ять, це де. В цій позиції найчастіше б'ють пішака де п'ять, але Єлизавета забирає на де чотири, обираючи так званий гамбіт Шара Геннінга. Ферзя чотири, шах, слон де сім, ферзь б'є де чотири. Цим відомим маневром ферзя білі викликали слона чорних на поле де сім і зробили неможливим напад з боку чорного коня. Е Д, грають чорні, взяття на де п'ять, кінь еф шість. Цікаво, що ця ж позиція виникла в вирішальній партії тайбрейку між Анною Музичук та Хампі Конеру. Українка тут також грала чорними, і її досвідчена суперниця не стала брати на бе сім, обережно відійшла на де один, втім в подальшій боротьбі зазнала справжнього фіаско, прогавивши в дебюті легку фігуру. Але в нашому поєдинку Міріам грає більш принципово і забирає на бе сім. Кінь це шість грає Ліза. У білих вже два зайвих пішаки, але перевага в розвитку на боці чорних. В цій позиції можна було відійти ферзем на бе три і після тура бе вісім все ж таки повернути ферзя на початкову позицію. Очевидно, що в цьому гамбітному варіанті місце білого ферзя саме на де один. Але Міріам зіграла інакше. Поставивши слона на еф чотири, вона не дає суперниці відразу зіграти тура бе вісім. Слон бе чотири. Перевага чорних в розвитку набула вже загрозливих форм. Білим тут треба було якнайшвидше розвивати королівський фланг, зіграти кінь еф три і після рокіровки суперниці мерщій піти е три, далі слон е два і два нулі. Хоча і в цьому випадку у чорних були шанси скористатися своєю перевагою в розвитку.
Але Міріам грає інакше. Вона зв'язує слона суперниці, граючи тура де один. Ліза робить рокіровку, фактично закінчуючи розвиток. Що робити білим далі? Краще було, як і раніше, зіграти е три, відкриваючи слона. Але а три грає вірменська шахістка, провокуючи розмін на це три. Ліза забирає з шахом і виходить ферзем на а п'ять, тиснучи відразу на два пішаки суперниці. Що робити білим далі? Спроба розвинути все ж таки королівський фланг ходом кінь еф три наштовхується на конкретне тура а б вісім. Виявляється, що такий хід можна робити, незважаючи на позицію білого слона на еф чотири. Справа в тому, що якщо забрати туру, то інша тура стає на це поле і білий ферзь спійманий. Тому після тура а б вісім краще піти ферзь це сім, знову ж таки використовуючи слона на еф чотири, пропонуючи розмін, але, звісно, чорні ферзів не міняють, забирають на це три і після слон де два б'ють ще одного пішака. Білі тут просто не встигають розвинути фігури. Наприклад, же три, кінь бе чотири, загрожуючи спертим матом, і після слон же два тура бе це вісім. Далі шахом коня чорні не дають білим зробити рокіровку, слон це шість, проганяючи ферзя, слон е чотири з загрозою кінь е три. Позиція білих тут вже безнадійна. Тому після ферзь а п'ять Міріам зіграла ферзь бе два, захищаючи пішаки на ферзовому фланзі. І тут Лізі можна було зіграти тура а б вісім. Це один з найкращих ходів. Після взяття тура бе вісім, ферзь це один, кінь е чотири, загроза взяття на це три. Білі роблять спробу розвинутись ось таким чином. еф три, кінь б'є це три, король еф два, але тут навіть не взяття на де один, а вторгнення тура бе один. Просто наступним ходом забираючи туру де один. І чорні виграють. Але після ферзь бе два кінь де п'ять зіграла Єлізавета, вона нападає на слона і пішака, змушуючи суперницю піти слон де два. Білі повністю підкоряються волі суперниці. Після тура а б вісім ферзь а два відходять вони. Що ж робити далі? Бити на це три погано, там буде ферзь це два і кінь зв'язаний. Але є хід слон е шість. Незважаючи на те, що у білих, як і раніше, два зайвих пішаки, у чорних дуже легка і, можна сказати, весела гра. Кожним своїм наступним ходом українка створює, хоча і прості, але дуже сильні загрози. це чотири зіграла Міріам і кінь де бе чотири.
Якщо відійти атакованим ферзем на а один, то буде просто спертий мат кінь це два. Тому ферзь бе один змушена зіграти вірменська шахістка, і Єлізавета забирає на а три. Подивіться, яка красива картина. Білі фігури згрупувалися на першій та другій горизонталях, а у чорних, як і раніше, дуже велика перевага в розвитку, в просторі. Звісно, пішаки ми тут вже не рахуємо, але про всяк випадок скажу, що у білих тепер вже один зайвий пішак. Е три зіграла Міріам, ферзь а чотири. Загроза кінь це два, тому тура це один, але кінь йде на а два. Тепер під боєм дві фігури білих. Велика позиційна перевага українки нарешті трансформується в матеріальну. Ферзь це два грає Міріам. І тут можна було піти тура бе три. Ідея цього перекриття діагоналі полягає в тому, що зараз тура білих під нападом коня. Водночас вона захищає ферзя. І якщо відійти турою, то далі тура б'є е три, шах і забираємо ферзя, якщо білі знищують туру. А якщо відійти на де один, то ось такий дуже красивий варіант. Кінь це три, вилка. У випадку взяття коня буде тура де вісім, і після слон де два тура е один. Слон зв'язаний, тому туру треба забирати королем, і тут втрачається ферзь. Чорні виграють. А якщо ж після вилки конем відійти на це один, то шах, ферзь бе два, і тут потужний удар тура бе вісім. Чорні в цьому варіанті жертвують свого ферзя, але ставлять дуже красивий та несподіваний мат кінь де чотири. Дійсно мальовнича матова картина. Втім, цієї краси ми не побачили, оскільки Єлізавета вирішила трансформувати свою перевагу в матеріальні здобутки в ендшпілі. Вона забирає на це два, дає шах на бе один, змушуючи піти на е два, і ставить коня на е п'ять, створюючи загрозу слон це чотири. Білі, як і раніше, дуже сильно відстають у розвитку і нічого не можуть подіяти. еф чотири грає тут Міріам, після шаху король еф два, забирає на еф один Ліза і слон бе три. Тут суперниця українки просто вже не витримала тортур і здалася. Зробила це вона вчасно, оскільки відіграти фігуру не вдається, а якщо відійти на бе два, то чорні можуть навіть спростити положення, здобуваючи ще зайвий матеріал після кінь це чотири. Забираємо, б'ємо, тура бе два, далі кінь е чотири, шах, і якщо зіграти король еф три, то просто повертаємось на це три, якщо на аш три, то ще й кінь еф два, і тут вже немає про що казати. Ось така чудова партія Єлизавети Гребенщикової, яку вона від початку до кінця провела у чистому гамбітному стилі.
Дійсно, гамбіт Шара-Геннінга є досить потужною зброєю в руках грамотного шахіста чи шахістки. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!